Пшениця серед кукулів. Із розділу «Ісус, якого я не знав». Пам'ятаю, у дитинстві, щоосені наша церква влаштовувала таку конференцію, присвячену пророцтвам. Відомі на всю країну сивосолі чоловіки розгортали на трибуні свої діафрагми і карти простирадла, вкриті зображеннями судного дня, звірів і воїнств, і сповіщали останні дні. Переляканий, я заморожено стежив, як вони проводять пряму лінію від нас до Єрусалима і передбачають, що незабаром багатомільйонні армії рушать на Ізраїль. Вони казали, що 10 членів Європейського Союзу – це виконання Даниїлового пророцтва про звіра з 10 рогами. Скоро усім нам поставлять на лоб номер, печать звіра, і дані про нас зберігатимуться в комп'ютері десь у Бельгії. Вибухне ядерна війна, і планета виявиться на межі загибелі, але в останню хвилину прийде Ісус і очолить армію праведників. Тепер цей сценарій вже не здається правдоподібним. Радянський Союз розвалився, а Європейський Союз налічує значно більше, ніж 10 членів, 30 на даний час. Я згадую не стільки самі пророцтва, скільки почуття, які вони будили в мені. Я ріс одночасно заляканим і повним надії. У старших класах я брав уроки англійської, а мій брат вчив німецьку, так що ми могли спілкуватися з загарбниками, звідки вони б не прийшли. Мій дядько зовсім перебрався за границю разом з сім'єю. Та все ж, незважаючи на страх, ми не втрачали надію. Нехай я знав, що світу скоро кінець, але в мені жила така дитяча віра, що Ісус все одно переможе. Пізніше, готуючися до семінарії, вивчаючи історію церкви, я дізнався, що і раніше, у перші десятиліття християнства, в кінці X століття, у XIV столітті при Наполеоні, у Першу світову війну, при Гітлері і Муссоліні, багато хто говорив, що настали останні часи. Не так давно, у 91-му році, під час війни в Перській затоці, знову згадали апокаліпсис і оголосили антихристом Саддама Хусейна.
Багато разів християни переживали один і той же цикл – страх, надія і розчарування. Кінець світу так і не настає. Я дізнався, що іудеї не раз проходили по тому школу, особливо в першому столітті нашої ери. В той час багато хто чекав приходу Месії, який звільнить їх від римського володарювання. Цю мрію пробудила людина з Назарету, але так і не здійснила її. Щоб зрозуміти Ісуса і місію, яку Він довірив нам після свого відходу, мені доведеться повернутися в Його часи і послухати, що Він каже на тему, яку віддавав перевагу над усіма іншими – Царству Божому. Його слова про Царство Боже, вимовлені в першому столітті, мають пряме відношення до мене в 21-му. За часів Ісуса юдеї вивчали ту ж самі уривки з Даниїла і Єзекіїла, на які так часто посилалися проповідники з мого дитинства. Звичайно, ми розходимося в деяких деталях. Північна Європа в ті часи була не спільним ринком, а лісом, повним варварів. Про Росію ніхто й не чув, проте наші видіння Месії співпали. Ми чекали героя-переможця. Почувши «Настало для вас Царство Боже», Матея 12:28, юдеї тут же уявляли могутнього вождя, який візьме владу в свої руки і розгромить найсильнішу в світі імперію. В такій обстановці Ісус прекрасно розумів, яку вибухову силу має слово Месія. Вільям Барклі вважав, якби Ісус відкрито проголосив себе Месією, даремного кровопролиття було б вже не уникнути. Хоча Ісус не називав себе Месією, Він не заперечував, якщо інші називали Його цим титулом. Євангелія показують, як поступово учні розуміли, що їх учитель не хто інший, як довгожданий цар. Ісус зміцнював цю віру, кажучи речі, які примушували частіше битися серця людей. Наблизилося бо Царство Небесне, проголосив він уперше, звертаючись до народу. Матея 3:2. І кожного разу, коли він говорив про це, до життя пробуджувалися спогади, яскраві прапори, блискуча армія, золото, слонова кістка, як за часів Соломона. Ізраїльська нація відроджується.
І прийдешнє, говорив Ісус, перевершить усе, що було в минулому, бо кажу вам, багато пророків і царів бажали бачити те, що ви бачите, та й не бачили, і чути, що ви чуєте, та не чули. Луки 10:24. Іншим разом він сказав зухвалі слова: ось тут більший за Соломона. Матея 12:42. Зелоти слухали Ісуса здалека. Озброєні і добре організовані, вони рвалися в битву проти римлян, проте на їх розчарування сигналу до бунту так і не відбувся. Дуже скоро Ісус своїми діями розчарував усіх, хто шукав лідера в традиційному значенні цього слова. Він не потурав натовпу і уникав масових зібрань. Він ображав пам'ять про славу ізраїльську, порівнюючи царя Соломона з якимось лілеями. Коли натовп вирішив силою коронувати його, він незрозумілим чином зник. І нарешті, коли Петро оголив меч, щоб захистити його, він зцілив пораненого ворога. З тривогою люди помічали, що Ісус, очевидно, має на увазі якесь зовсім інше царство. Юдеї хотіли від царя того, чого зазвичай люди хочуть від влади, щоб у горщику димів суп, щоб була робота, щоб армія могла захистити від іноземців. Ісус говорив про царство, де потрібно було забути про себе, взяти хрест, відмовитися від багатства і навіть полюбити ворогів. Люди слухали Його, і їхні надії рушилися. На той час, коли Ісуса розп'яли, люди навколо Нього вже втратили надію і відступилися. Учені кажуть, що у юдеїв у першому столітті не було поняття про Месію, що страждав. Нехай Ісус багато і відкрито говорив про свою мученицьку смерть. Учні пропускали це повз вуха. Хіба Месія може померти? Слово «царство» для Ісуса означало одне, а для натовпу зовсім інше. Ісуса відкинуло багато в чому через те, що Він не відповідав образу Месію, яким його бачив народ. Дуже довго я не міг зрозуміти, чому Ісус, бачачи їхні очікування, продовжував будити у них в своїх послідовниках надії, вимовляючи слово «царство». Тільки в Євангелії від Матея воно зустрічається 53 рази. Він наполегливо повторював це слово, яке люди розуміли неправильно. Що ж для нього означало Царство Боже?
Є якась іронія в тому, що він, який не здійснив очікування свого народу, в історію війшов як цар. Це слово стало якби його прізвищем. Христос, так грецькою звучить слово Месія, означає помазаник і сходить до древнього способу коронації царів. Сьогодні ми всі, хто називає себе християнами, повторюємо це слово, яке в дні Ісуса збивало людей з пантелику. А цікаво, ми розуміємо, що означають слова Царство Боже. А напишіть про це в коментарях. Ісус не залишив нам чіткого визначення, що таке царство. Він розповідав про нього через притчі. Вибір образів, зроблений Ісусом, каже сам за себе. Це історії з повсякденного життя землеробів, рибалок, хлібопекарів, торговців. Царство небесне подібно до сіяльника, який вийшов сіяти в поле. Кожен землероб знає, не всякому насінню судиться стати колосом. Одні падають серед каміння, другі служать поживою птахам і мишам, треті гинуть задушені бур'янами. Усе це природно для селянина, але для того, хто будує царство, такі порівняння неприйнятні. Адже про царів судять по їх силі, по їх здатності направляти маси і протистояти ворогам. Ісус говорив, що Царство Боже діє не з примусом. Воно упокорене і не нав'язує свою волю. Воно співіснує зі злом. Навряд чи таке сподобалося бунтівникам патріотам юдеїв. Інший приклад – гірчичне зерно. Крихітне зерно падає в землю, і ні людині, ні птахові не розглядіти його. Проте приходить час, і з нього виростає дерево, що перевищує за своїми розмірами усі інші рослини в саду. Таке розложисте, що птахи в'ють гнізда в його вітті. Царство Боже подібне до цього зерна. Спочатку воно зовсім непомітне, люди потішаються над ним і не вірять в його успіх. Проте всупереч усьому воно зростає і тягнеться над світом. Хворі, жебраки ув'язнені, ніким не любимі знаходять укриття під його покровом. Царство Небесне подібне до купця, який збирає рідкісні коштовності. Одного разу він знаходить прекрасну перлу, якої немає в жодної цариці. Розуміючи її цінність, він розпродає все, що має, і купує перлину. Хоча ця купівля коштує йому всього, що він має. Але він ні на хвилину не шкодує про це. Він з радістю йде на угоду, бачачи в ній головне досягнення свого життя. Скарб житиме у віках, навіть коли ім'я покупця забудеться. Так і Царство Боже. Жертва самозречення. Хрест виявляється розумним вкладенням, про нього не шкодуєш, а навпаки невимовно радієш. От такі притчі розповідав Ісус.
Я перечитую їх, розумію, як відійшов я у своєму розумінні царства від цих домашніх образів. Мені, як іудеям, бачиться інше царство, відчутне, могутнє. Я згадую Константина і його воїнство, хрести, що виблискують на щитах, девіз «Цим переможеш». Я згадую армії на марші, про які говорили на присвячених пророцтвам конференціях в моєму дитинстві. Очевидно, мені варто ще раз послухати, як Ісус описує Царство Боже. Для нас, хто живе в епоху, яка майже не знає справжніх монархів, поняття царства пов'язане передусім із силою пригноблення. Ми діти революцій. 200 років тому ще й Франції пригноблені піднялися і повалили королів. Пізніше у Росії і Китаї сталися перевороти. У нас в Україні відбулася революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Я намагаюся відшукати в Євангеліях подібні визвольні мотиви. І врешті-решт дійшов висновок, що Царство Боже – це все, що завгодно, тільки не заклик до жорсткої революції. Юдеї в першому столітті, поза сумнівом, чекали подібних закликів. Проти кого боротися було ясно. Римляни ці язичники, работорговці й пригноблювачі. У цій ситуації зилоти на кшталт Маркса закликали: «Юдеї, об'єднуйтеся, скиньте кайдани». Проте Ісусові слова про Царство Боже не мали нічого спільного з політикою протистояння. Коли я перечитую Євангеліє, у мене створюється враження, що Ісус по-різному говорив з пригноблювачами і пригноблюваними. Пригноблюючих Він застерігав, нагадуючи їм про суд. Часто про владу він відгукувався зневажливо, назвав Ірода лисицею. Юдеї так казали про людину порожню й незначну. Проте погодився заплатити податки на храм, щоб нам не спокусити їх. Матея 17:27. Він невисоко цінував можновладців, урешті-решт саме вони прагнули знищити його. Пригноблюваних, які складали його основну аудиторію, Ісус утішав і підбадьорив. Він казав, що убогі і гнані блаженні. Жодного разу він не призвав пригноблюваних встати і скинути свої кайдани. Як, напевно, обурювалися зилоти, чувши: «Любіть ворогів ваших», Матея 5:44. Він закликав до іншої сили, до любові, а не до примусу. Ті, хто чекав, що Ісус звільнить Ізраїль від римлян, ніяковіли, бачивши, з якими людьми Він водить компанію. Відомо було, що він дружить з митарями, які працювали на пригноблювачів. Він викривав сучасну йому релігійну систему, проте з повагою ставився до фарисея Никодима. Він часто говорив про ту небезпеку, яку несуть гроші і насильство, проте з любов'ю і співчуттям поставився до багатого юнака і римського сотника.
Коротше кажучи, дорогі мої, Ісус шанував людську гідність, навіть коли був не згоден зі своїм співрозмовником. І його царство будувалося не на расовій, класовій або якійсь іншій основі. Він з радістю приймав будь-кого, навіть самарянку, яка 5 разів була замужем, навіть розбійника на хресті. Людина для нього була важливіша, ніж громадське положення і інші ярлики. Я знаю про яку якість Ісуса і відчуваю за собою провину всякий раз, коли мене залучають до боротьби за якісь ідеї. Я просто ополчитися на когось, влаштувати пікети, викривати ворогів. Як важко пам'ятати, що Царство Боже означає, що я маю любити жінку, яка щойно зробила аборт. І її лікаря теж. Я маю любити вмираючого від СНІДу розпусника, багатого землевласника, який експлуатує творіння Боже. А якщо в мене не виходить любити цих людей, я маю замислитися, чи правильно зрозумів Євангеліє. Дорогі мої, скільки в сьогоднішній час нападів на папу Франциска, саме за те, що не поділяє їхніх поглядів, що він виконує місію Христа. Будь-який політичний рух за природою своєю споруджує барикади, підкреслює відмінності, ухвалює вироки. А любов Христова, навпаки, барикади змітає, стирає відмінності й милує. Неважливо, яку мету переслідує партія, будь то праві, захищаючи порядок, або ліві, які борються за мир і справедливість. Політичний рух легко може одягнутися в суддівську мантію і вбити всяку любов. Ісус вчить мене, яку б громадянську позицію я не займав, я не повинен забувати про любов і упокорювання, інакше я зраджу Царство Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!